Якщо не буде надано фінансування від США, уряд України буде компенсувати недостачу техніки тілами солдат. Про це заявив голова фракції «Слуга народу» Давід Арахамія.
Правильно говорити, що якщо допомога від США буде меншою, то треба менше мобілізувати?
Ні, так неправильно казати. Навпаки, якщо буде допомога менше, нам треба більше буде мобілізувати людей.
Влада прямо каже, мобілізація буде збільшуватись, тому що потрібен ресурс для м'ясних штурмів. Арахамія заявляє, але якщо буде техніка, то фронт можна буде закрити технікою, а не людьми.
Якщо допомога буде більше, і тоді вам треба менше людей, тому що ви можете деякі участки фронту закривати умовно зброєю.
Це відповідь на статтю Валерія Залужного, де він звинуватив Офіс президента у стереотипному мисленні. Ми повинні виробляти власну зброю, снаряди та сучасні дрони, воювати технологіями, а не людьми, написав Залужний для CNN. За це Залужного звільнили з посади голови ЗСУ. Зеленський і Єрмак призначили ручного Сирського, прихильника м'ясних штурмів. Влада Зеленського повністю провалила всі переговори з міжнародними партнерами та зганьбилась корупційними скандалами. І розплачувати за це будуть прості українці своїм життям. Сам Арахамія, звісно, в ніякі штурми не піде, як і всі родичі та друзі команди Зеленського. Помирати придеться простим українцям, яких схопили на вулиці і вони не змогли відкупитись від ТЦК. Сьогодні з'явилась новина, як у кабінеті працівника ТЦК знайшли 1 мільйон доларів. Ось таку владу українці вибрали в 2019 році.